Закрутило, замело наше велике Березань місто село. Всім доброго дня.
Слава Україні!
Віруська Сергійова і я виїхали в одне місце. Їдемо трохи, якби можна було, то ми б і не їхали. Але це дуже необхідна поїздка, яку нам потрібно зробити. Шкоду у нас забрав Юрко, поїхав Любу Мілешку повіз на столицю. Срочно їй вже треба повертатися в Тернопіль. Ну, а ми їдемо з Віруською на ЖД вокзал. Зустрічати ще одну людину. Дуже важливу і дуже цікаву. Але ми її ще в житті ніколи, як говориться, не бачили, да, Вірусь? Так що залишайтеся з нами. Хотів би всім подякувати за довіру, за підтримку. Ми рухаємося далі. І от така погода, як сьогодні, наче то й гарненька. Гарненька для патрона і Вірушки, але для наших захисників, які боронять нашу державу і дають можливість нам жити. Ну, хотілося, щоб у них було не так холодно, сиро, щоб не було цього всього. Ну, але, на жаль, ми не можемо повпливати на це все діло, але ми можемо їх підтримати. Тобто об'єднуємося, підтримуємо наших хлопців і дівчат. От, я дякую команді, яка зібралася біля мене. Сьогодні знову буде у нас прямий ефір в підтримку збору на автомобіль для 72-ї бригади 2-го батальйону, 2-ї роти і 2-го взводу. Збираємо на автомобіль. Або це буде джип, або буде пікап. Ще точно не знаємо. Так що сьогодні приєднуйтеся, будуть призи. Я думаю, що буде два кошика від Лесі Петрівни. Ну, а ми поки рухаю по справах, заберемо одну чарівну і дуже, як правильно там сказати, рідну мені по Ютубу до не знаю, до нестями людину.
Вже не по Ютубу, вже не рідна.
По Ютубу. Ну, рідна, вона мені стала завдяки Ютубу. Якби не Ютуб, я б її ніколи в житті не побачив би і не знав би. Так що, друзі, печемо. Далі буде. Так що, друзі, наближаємося до точки нашої, до місця зустрічі. Тут тракторці вже дерчать в Березані. Комунальне підприємство шкребе вже тротуар. Ми ще вдома поки нічого не шкребли.
Нас там
Так що засипає нас. От, але це нічого страшного. Розгребемося. Це ж зима, ми повинні були до цього бути готові. Трохи бусом не з руки їхати, ще сьогодні машинку повинні забрати. Так що, друзі, ще бігеньки забираємо. Оба!
Добрий день, ви що тут залишаєтеся чи що?
Ні, тебе чекаю.
Це просто капець. Де це бачили, щоб оце
Моє ж ти Моє ж ти рідне.
перший раз в житті бачу свою маму. Як таке це буває, да?
Отаке чекаю, чекаю тебе, ти моє ж маленьке.
Дякуючи Ютубу. Це просто капець. Так що погнали, побіжали бігеньки, не будемо суку.
Погнали, моє маленьке.
Як добралися?
То прям.
Наче як додому, да?
Та не говори, та я ж до сина їхала в гості.
Нормально? Віруська, ти такий джентльмен, я теж. Давайте, давайте.
До твоєї тітки вчора кажу, ти ж то їдеш з багажем, а я ж то їду в гості.
Так. Оба! Так, бабушку наперед.
Ні, ні, та не ні, та.
Ні? А чого?
Тому що я вся в снігу, сонечко, раз не капця.
Так що? Все.
Все.
В нашій, як він, історичний бус.
Та не говори.
Ви теж знімаєте, чи що?
Чи я не знімаю свій тебе на...
Це мама блогер. Так що все чинчинарем. Так що Ганна Михайлецька, моя ютубовська матуся. Ну, в мене немає ніякої, в мене є тільки ютубовська.
Привіт всім.
Вона, як казала Віра, так вона ж настояща тобі, в тебе ж, ну а яка? Ну це ж твоя, каже мама.
Правильно?
Понятно, таку тільки мама, яку я ніколи не бачив, але тепер вже побачив.
Ну, зараз побачиш,
І Віра каже, вона точно така, як ти. Так що, все, печемо.
щоб дуже тебе тискати, тискати, тискати.
Ну я ж думаю, в неї буде така можливість. Так що.
Та буде отак за всіх. І за Наталю Солітерник, і за Ніну, і Віру маю тискати, і маємо ще розігрувати лот.
Ага.
Який? Папу.
Мене?
А як ти думав?
А є.
Хто більше дасть? Отак, нам треба гроші зібрати. На 72-гу бригаду, там щось не вистачає. І ми сьогодні будемо папу Шелудька розігрувати.
Не хватає. Ми тільки почали, але ми вже зібрали за вчорашній день. Ну так, я скажу, як для простого селянина, то це нормально.
Ну, то добре.
Десь в районі 36 тисяч гривень ми вчора зібрали. Вчора був нормальний день.
Я вчора змушена була 9:30 виїхати з дому вже на ЖД вокзал, то може потім не доїдеш, з 11 години комендантська година, і таксі не буде, і нічого. Так я вже ти мені коли писала старим, ну а я вже була на вокзалі.
Так що, друзі, Любашка залетіла, вона як метеор, вона як і прошлий раз. Прилетіла. І я думав, вчора не проводить ефір, але думаю, ну я думав, що вона ж останеться. Вона мені треба на Тернополь, їй сьогодні на прийом до лікаря.
Сьогодні в Тернополі?
Да! А це да, це все на Вірушкина і Надюшкина школа. А я кажу, як же ж ти вспієш? Ну, на жаль, не знайшли Блаблакар, я тільки що отож Юру попросив, Юра десь поїхав, її повіз, я не мог їхати, бо пішов справлятися по господарству. Оце тільки виліз. От, і я ж кажу, чого й на бусі їду? Я по такій погоді стараюся на бусі не їхати, я стараюся їхати на цьому, ну, на легкій машині. О, то Юра повіз Любу, і ми думали, що він вас забере.
Ну, якось так і розчитували. Я кажу, Вірусі, дзвони, там телефонуйте. Ми ще не знали просто, скільки ми будемо уїжджати. Вже тоді, коли Юра забрав, поїхав, то ми вже, а то, що ви вже сіли в електричку.
А чого мені чекати в Києві сидіти? Там тривога, все закрито. А я теж на колесах цілий тиждень. В неділю в 12 годин сіла в автобус, в понеділок вечора вийшла, вівторок зраненька встала, всі свої справи зробила, побігала пішком кругом все, але трохи діти машиною возили. Вівторок ніч не спала, тому 4 години проснулась, 5 годин сіла в автобус. Вчора в 6 годин зранку приїхала додому, опять бігом, і сьогодні в поїзді нічку провела. Тому що я в Березані їхала.
Так що ви не шукаєте легких шляхів, да?
А ні, я шукаю так, як мені добре, по-перше, приїхала на автовокзал. Автобус в 10 годин вечора. І скажи, що поїзд Тернопіль-Київ, я оплатила білет 146 гривень.
Ну ну.
Та ну, але чомусь я не взяла постільне білизну, я білизну взяла в поїзді, ну, 50 гривень. Так, за 200 гривень я приїхала в Березань. Тернопіль-Березань, мене коштує дорога 200 гривень.
Це круто.
Круто, крутісно. А чому я маю дати на автобус, коли я можу дати на 72-гу?
Крутяк.
Правда, Віра?
Ай, крутяк. Так що, друзі, їду, трохи знімаю. Дорогу дуже камільфо, сніжок долі сипе. Я ж кажу, настрій в кого тільки коли сніг іде, це в патрона і в Вірухи. Тому що Віруха любить з ним подуркувати по снігу, він теж любить покачатися. Ну і так як любі діти люблять сніг. Ну і я коли б...
Мене я вже підходив до Наська
Одне, що трохи підкачало, це мої соплі, ну трохи приболіли, ну.
Ми всі приболіли.
Да, вже не туди, не сюди, вже поки боліємо.
Я не... Або Березань Київ автобус їде.
Так що. Да, ні, так вони ходять, і оттуда ходять, і з центру ходять. Тільки ж вони ходять до Бориспольська і Харківська.
А на Борисполь, на Харків.
Бориспольська.
Ага.
Шелудька на подвір'ї, то тільки да, його можна тільки й подвір'ям.
Що ти, мале?
Хе-хе.
Доброго дня всім.
Да, каже, я в Шелудька на подвір'ї, да? Все, я закрию, все, проходьте. О, воно біжать уже, чуєш?
Я в синочка на подвір'ї.
Взять хліб, сіль, думаю, свекруху як надо ж.
Мої ж хороші.
Чуєш, а ця прикалується на це і каже, чуєш, до тебе свекруха їде.
Моя хороша, моя лисулечка,
Я сумку заберу, поставте.
Свекруху надо
Іди бабушку цілуй.
А невістку треба любити.
солью. Так.
Надюша, привітик, сонечко знімати.
Спасибо. А, ні, не візьму.
Я однесу, зараз закрию двері і однесу, поставте сумку.
А я казала до твоєї тітоньки, ти їздиш з багажом, а я їду в гості.
Правильно.
Так що хоч мазу потягне, а то так привикли мені всі Шелудька присувати. Так що, друзі, приїхала моя мама, Петровна. Петровна, готовся!
Готовся, синок, готовся.
Готовся. О, так фоточку зроблю. Так що, друзі, хто не знає, хто така моя мама, це Ганна Михайлецька в коментарях. Тобто це людина, як для мене, вона дуже-дуже рідна. І я її називаю ютубовською матусею. І вона завжди мене підтримує, мою родину. І наше знайомство розпочалося, я вже не пам'ятаю, ну це початок Ютуба було. Їхали ми на Малу Березанку по свою макуху. Дзвонить телефон, і телефонує, ну, якийсь не наш телефон. Я взяв трубку, і жіночка каже: я хотіла вам вислати подарунок сковороду для Таранчука. От, я дивлюся ваш канал, звати мене Ганна Михайлецька, я там за кордоном працюю. От. Так от, ні, в нас все є. Ну, але все розпочиналося з сковороди. Так що перша сковорода. Так ви ще давайте розувайте. Оце мама дає. Це наче точно це наче не моя мама, а Петровни, тому що Петровна така.
Я чоловіці не хочу труду багато.
Понятно, коли
Невістку треба любити.
я розказую у відосиках, що я коли жили в квартирі, то я роззувався в під'їзді на першому етажі, а жив на третьому. Ото було. Віруська, заходьте, закривайте двері.
Може, тато саме вдома.
<laughs> Віруська, закривайте двері. Должен зафіксувати. <laughs> Мама ніч не спала у поїзді, тортика пекла.
І ще й сумці привезла.
Каже Леся, коли ви вспіли? Це ви коли ви приїхали з Європи?
Та коржі спекла до Європи, в Європі була 2 дні. Приїхала з Європи, крем зробила, перемастила, заляла і готово.
Що говорить, про те говорить, що треба готуватися, треба думати наперед, да?
Так. Таке саме, щоб тушонку зробити, треба все годувати, порізати, напнути. І треба пару днів це зробити, і місяці.
Да.
Що таке напнути?
Ну, начини.
Ну, начинити на банки, та я так по-західноукраїнськи говорю, так.
А я тобі Два.
Ні, ну так це нормально, я що й перепутаю, бо я все зрозумів, а так не поняв.
Ну,
Тож треба напрягтися.
натолочити у банку
<laughs> Так що учіть тернопільський, як воно правильно,
Тернополь, пап.
українську мову.
з тернопільським суржиком.
Західна Україна, вона не вживає русських слів. Вона вживає сугубо українську мову.
Але там є не тільки, ладно, вона не, як, російських вона не вживає, але є ж там венгерські, поляцькі, да?
У нас є бандерівська мова. Бандерівська така.
Чай?
Конкретно, да?
Моя свекруха була бандеровка, а її син зараз орко, аби здох.
Орка, <laughs> ай, крутяк. Ма, а що тут у торті є? Я так, ви ж знаєте, що я люблю. Уже зверху бачу, що...
Горіхів нема.
Ну, правильно, я їх не їм.
Ну що, я знаю, з кокосом.
Я теж їх.
А відріж кусок і йдеш.
То я ж теж і прийшов, щоб думаю, що теж кусок ухаплю.
Чай, кофе.
Ні, мені, я ж...
А крем, масло і згущенка, крем.
А скільки вам
Мені зараз кусок відрізайте, я дивлюся, даюся і печу, бо в мене є ще там кусочок роботи.
Перший кусок, та як для сина, я вже ріжу.
Давайте, о, так що...
Де то є? А де то у вас Де?
А хто открутив? А, открутила автоклава самі. Тобто Шелудько сьогодні не займався автоклавом. Вчора ми зарізали свинку, дівчата вже зробили і ковбаси,
Або цей добре.
А вам скільки?
і тушонку вчора. Ну, повний автоклав не получився. Так що буває, задають запитання, чи можна не повний автоклав? Можна. Чого не можна? Можна, тільки ми заливаємо все одно води до тієї штуки, яку казав Володька Брус. Так, це мій ось тортик. Вже походу. О, такий красавчик, красавчик. Мама синочку тортика.
Оце я люблю такий.
А знаєте, як мені приємно?
Я теж
У мене вже моєї мамки немає, вже 18 років. І для мене просто приємно, що дякуючи Ютубу, у мене з'явилося їх три, ну ви сама найрідніша Ганна Михайлецька. От. Хоч до баби Тоні, то ми частіше їздимо, бо вона рядом.
Скільки вам цукру?
Мені дві ложки.
Ну, які мені?
Хоч вона, я ж поруч тут живе. А мама Ніна живе в Олександрії своїми коровами, ще й досі 12 корів, ви представляєте? Це просто...
Бо я тебе саме довше знаю, вже від YouTube в тебе серпня і зразу якось почав.
Да.
В тебе було ще 7 тисяч підписчиків тільки.
П'ятий рік.
7 тисяч було.
Отак. Це п'ятий. А ви перейшли до мене з Андрюхиного каналу, да, чи ні?
Мені на очі попався був цей Андрію брат.
Ага, я поняв, той, що недолугий.
От цей, він так в чому майстерів такий це, бо потім десь Новіков попався. Потім ти, я прийшла на тебе і саме більше з них всіх ти мені став дитиною, або не
<laughs> Так що, друзі, отак буду їсти зараз торта. От. Не чищу, жду, що може розтане. Та ні, не жду, що розтане. Жду, що може хто прийде почисте. Ні, не жду, що хто прийде почисте. Жду, щоб трохи більше насипало. Ще жду, машина должна приїхати. В принципі, машина у нас заїде, у нас тут плітки немає, а воно щебенка і чистить, в принципі, нема поки сенсу.
Мама такий лоток писала.
Це як були перемети, то ми чистили. На даний момент зараз у нас от така вода на вулиці, снігу ще небагато.
Я неї не пробувала, який він.
Я думаю, що підрепетируємося і не засипе нас, як вже ми це все діло зробимо. Так що буду їсти зараз торта, набиратися сил на те, щоб чистити сніг.
Так,
Або проводити прямий ефір. Так що сьогодні ввечері по-любому проведемо прямий ефір. Доживемо, не доживемо, але включимо, поспілкуємося, тому що це повинно як. Ну, для мене це спогади. Я завжди казав, що YouTube, ну, я його не сприймав раніше, що це таке. А на сьогоднішній день для мене це величезний архів, в який можна зайти і подивитися, що було там 4 роки назад. На жаль, 4 роки назад у нас не було з мамою зустрічі. Ну, але все-таки вона сталася. І в дуже важкий період часу, коли наша держава потерпає від цього грьобаного агресора. Але багато людей зробили висновки. І як мені тоді Рома сказав: братику, я дуже тебе хочу бачити. А я кажу, так я приїду. А він каже, а як? Так ти ж нікуди не їздив. А я кажу, ну так Я так подумав, що я приїду і зроблю все можливе. Так що робіть висновки і цінуйте, і любіть ближніх своїх, і знаходьте хвилинку. Ну, правда, я до мами не поїхав, тому що мене за кордон не випустять. Але матуся до мене приїхала. Там можна було б і в Тернопіль поїхати, але ну, це час трошки.
Ні, ні. Я приїхала одна, побачила всіх. А він приїде один до мене, всіх не візьме з собою.
Да. І воно все одно, от їдеш, навіть от їду на схід, просто що от коли їдеш на схід, думки то забиті тим, як ти зустрінеш хлопців, як ти передаси ту чи іншу річ. А от коли ти їдеш десь кудись відпочивати, я навіть йду десь кудись там до хрещениці на день народження, і я вже переживаю, а що там вдома, а як там вдома, що там мої поросята.
Це ваші чай?
От, тому що, як би там не було, хто б не дивився, да, я Назару довіряю, це одна єдина людина, яка має можливість у мене справлятися по господарству, допомагати, тому що він з ними знаходить
А мама дуже буде пити чай.
Ваші чай спагетті.
общий язик. Так що, друзі, на цьому відосик завершимо. Приєднуйтеся до нас сьогодні ввечері.
Прийдете до чаю, до торта. Західна Україна, Тернопіль. Слава Україні!
Героям слава. Так що до вечора.